Відбулося чергове засідання виконавчого комітету Хмельницької міської ради. На порядок денний було винесено близько трьох десятків проєктів рішень. Стосувалися вони соціального, дозвільного, майнового, житлово-комунального характеру. Зокрема, для окремих будинків, які обслуговують перша та сьома житлово-експлуатаційні контори, виконком встановив нові тарифи.
Будинки були прийняті з обспоживспілки, акти затверджені, встановлені тарифи. Це ЖЕК один Примакова двадцять п'ять, будинки всі п'ятиповерхові, і ЖЕК сім проспект Миру дев'яносто п'ять дріб один, проспект Миру дев'яносто п'ять дріб два і проспект Миру дев'яносто п'ять дріб два.
У квітні цього року Кабінет міністрів України прийняв постанову про порядок здешевлення іпотечних кредитів для громадян, котрі перебувають на черзі для отримання житла. Люди укладають угоди кредитування під шістнадцять відсотків річних. При цьому держава повертає людині тринадцять відсотків. Для тих, хто має непоганий рівень доходів, пропозиція цілком реальна. Такий варіант дає змогу за кілька місяців заселитися у власне помешкання. Відповідно до програми, кредитування надається терміном до п'ятнадцяти років. Площа житла визначається, виходячи з розрахунку сорок метрів квадратних загальної площі на одинокого громадянина чи сім'ю з двох осіб та вісімнадцять метрів квадратних на кожного наступного члена сім'ї, але не більше як сімдесят шість метрів квадратних. Якщо ж позичальник захоче квартиру більшого розміру, за додаткові квадратні метри сплачуватиме сам. Обов'язковою умовою участі в іпотечному кредитуванні є платоспроможність. Щомісячне погашення кредиту не повинно перевищувати п'ятдесят відсотків сукупного доходу сім'ї, а після сплати платежу на одного члена родини має залишатися не менше тисячі ста гривень. У Хмельницькому участь у цій програмі беруть тринадцять будинків, сертифікованих у Міністерстві регіонального розвитку та житлово-комунального господарства.
За цей період в місті заключили вже двадцять вісім договорів на е, іпотечне кредитування.
За умовами програми «Доступне житло» сімдесят відсотків від вартості квартири платять громадяни, тридцять відсотків компенсує держава. Претендують на державну підтримку в першу чергу люди, які перебувають на обліку поліпшення житлових умов та визнані такими, що мають право на доступне житло.
На вулиці Озерній ми для, по програмі «Доступне житло» виділили е, під е, чотириста квартир, е, ділянку, де регіональне будівництво Хмельниччини асоціація здійснює е, будівництво цього об'єкту. І там також можна заключати е, договори. вісімдесят чоловік скористалося програмою у дві тисячі дванадцятому і у дві тисячі тринадцятому році.
Загалом на квартирному обліку при міськвиконкомі перебуває більше одинадцяти тисяч хмельничан. Уже більше двох років у відділі обліку та розподілу житлової площі формують єдиний державний реєстр громадян, котрі потребують поліпшення житлових умов. Це дасть змогу систематизувати реальні дані, адже окремі люди перебувають на квартирному обліку і за місцем проживання, і за місцем роботи.
Для включення громадян до єдиного державного реєстру їм необхідно надати відділ по обліку розподілу житла, довідки про склад сім'ї та реєстрації, поновити документи, копія паспортів, копія ідентифікаційних кодів, а також довідку з місця роботи.
Вказані документи прийматимуть до першого жовтня цього року. Хто не встигне, не буде включений до єдиного державного реєстру. Таким чином, людина втратить право на отримання безкоштовного житла та участь у згаданих кредитних програмах. Документи можна подати до відділу обліку та розподілу житлової площі або у Центр надання адміністративних послуг.
Розтрощені двері травмпункту – такий результат відвідин медзакладу хмільним гульвісою. Чоловік побив скло і втік з місця пригоди. Лікарі одразу викликали правоохоронців. Після нетривалих пошуків розбишаку під шафе таки вдалося упіймати. На сучасні двері травматологічного центру городяни зазіхають не вперше, каже адміністрація лікарні. Впродовж цього року вони потерпали вже двічі. Тоді розбишак відшукати не вдалося, тож усі роботи із заміни частини скляних дверей керівництво брало на себе.
Щоб встановити це стекло, це воно коштує майже більше тисячі гривень. Для нас це великі кошти, безумовно.
Від рук відвідувачів медичний заклад потерпає тривалий час. Тільки но оновлений травмпункт запрацював восени дві тисячі одинадцятого року, як лікарі почали рахувати збитки. У перші ж дні вбиральня травмцентру залишилась без плафонів та лампочок. Далі городяни зазіхнули на водопровідні крани та сушку для рук. Після цього терпець персоналу увірвався і санвузол закрили на ключ. Не дорахувався медперсонал і туй, що висадили свого часу на території лікарні. Зараз місцину засіяли травою та облаштували кам'янистий сад. Та переймаються тут і за валуни, які невідомі теж можуть поцупити. Порятувати лікарню здатні охоронці, певен медперсонал. Заклад співпрацює із приватною фірмою та їх працівник чатує на приймальному покої, куди привозять невідкладників та хмільних відвідувачів. Усю територію закладу охопити не може. Тому надії покладають на правоохоронні органи.
Ну, зараз ми будемо звертатися, бо ми бачимо, без цього не може бути. Це не тільки для того, щоб зберегти майно, а для того, щоб забезпечити безпеку наших лікарів, медичного персоналу. Кожну ніч привозять п'яних побитих, наркоманів, ранених. Були і випадки, коли приміняли фізичну силу до наших співробітників.
У правоохоронних органах кажуть, раніше на території міської лікарні чергували, корективи змушені були внести спершу через Євро двадцять дванадцять, а потім через вибори. Після цього, мовляв, звернень від адміністрації лікарні не надходило. Досі обхід території здійснював піший патруль. Поновити нічну варту медзакладу міліціонери готові.
Мають вони бажання іменно в нічний час, або нам треба звернути в нічний час увагу на охорону громадського порядку на території міської лікарні, то в змозі це зробити.
Тим часом чоловік, який днями потрощив скляні двері травмцентру, буде змушений з власної кишені оплатити збитки, завдані лікарні. Крім того, за словами правоохоронців, за дрібне хуліганство розбишаку притягнуть до адмінвідповідальності.
Фінішує капітальний ремонт алеї поруч з Майданом Незалежності. Тротуар з'єднує вулицю Гагаріна з Володимирською. сімсот тисяч гривень на відповідні роботи передбачені у бюджеті міста. Старе асфальтне покриття прослугувало кілька десятків років. Його замінюють фігурною тротуарною плиткою. Ремонтом займаються працівники приватного підприємства «Рембудком». Ця фірма минулого року оновила зону поблизу театру імені Старицького. На алеї біля Майдану Незалежності тротуар теж стає схожий на вишиванку. Пішохідну зону дещо розширили, зробили своєрідні кишені. Уже встановили у них новенькі ліхтарі, а незабаром з'являться тут близько трьох десятків декоративних лавочок. Також облаштують зону відпочинку клумбами та розмістять нові сміттєві урни. Плитку уже виклали практично на сто відсотків. Незабаром візьмуться за облаштування прилеглої території.
Я отримав задачу від міського голови. Це зробити поточний ремонт уже там коло тих будинків, з'їздив у двори, щоб воно вже було, кажуть, в комплексі, так сказати, впереді зробили, а ззаді оставили ті ями. Ми там бачили, що там треба доробити, у нас воно заплановано, план включили, теж тільки завершимо тут робити, зразу ми поставимо наше комунальне підприємство, воно там зробило, там теж зробило цей поточний ремонт.
Завершити ремонтні роботи на алеї планують до середини серпня.
В останню п'ятницю липня своє професійне свято відзначають системні адміністратори. Напередодні винуватці події приймали вітання від міського голови.
Я хочу вашій особі в першу чергу подякувати всім, хто займається цією роботою. Я думаю, робота цікава, перспективна.
Загалом дарунки та привітальні слова адресувались шістьом представникам ай ті-спільноти, з-поміж віншувальників Ярослав Лукашук. У галузі інформаційних технологій працює уже сім років. Спершу трудився у приватних фірмах, потім на телебаченні. А зараз є головним інженером-програмістом одного з відділів місцевого управління Ощадбанку.
Займаюся зв'язком. Це у нас і зв'язок з Києвом, з Нацбанком, зі всіма районами по області, зі всіма ощадними касами, які є у нас по місту. Також займаюся банкоматами, посттерміналами, внедрення, підключення, налагодження, підтримка. Сфера діяльності дуже велика, різноманітна.
За сумлінну та плідну працю винуватцям свята вручили грамоти та подарунки.
Віддала шахраям майже півмільйона. Такою сумою грошей двадцятишестирічна хмельничанка віддячила псевдоворожок за зцілення родини. Невідомих жінок дівчина перестріла на вулиці, ті одразу почали говорити про сімейне прокляття, а ще про те, що можуть допомогти. Для цього з дому необхідно винести усі заощадження. Дівчина усіх інструкцій дотрималась, віддала невідомим сорок одну тисячу євро та майже п'ять тисяч доларів США. Коли ж оговталась, ні грошей, ні псевдоцілительок не побачила. За даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах.
Даний вид кримінального правопорушення дуже тяжко розкрити. Чому? Тому що потерпілий не зразу ж звертається в міліцію. Коли вже потерпіла чи потерпілий приходить в себе, вони не пам'ятають прикмет даних осіб. Відповідно, не можуть правильно зорієнтувати співробітників міліції. На даний час чотирнадцять таких кримінальних правопорушень зареєстровано і вже на даний час три розкрито.
Вінницький фотохудожник Володимир Козловський у нашому місті із персональною виставкою вперше. Фотоекспозицію «Маленькі колекції» автор називає побічним продуктом творчого процесу. Каже, накопичувалися ці фотографії протягом двох десятиліть, а нині виникла ідея поєднати окремі елементи в один продукт. Глядачі відразу оцінили побачене.
Мене дуже приємно вражає те, що кожного разу ми відкриваємо нове в фотомистецтві. Я побачила те, що ви підкреслили кожен фрагмент нашого життя. Ще один раз задумалась над тим, що нічого просто так в житті не буває. Кожен рух, кожен погляд, кожен жест, він говорить багато про що.
Фотографією Володимир Козловський займається близько тридцяти років. Нині цим мистецтвом захоплюються і його діти. Фотографія для митця залишається лише хобі, намагається поєднувати його з роботою ортопеда-травматолога. До сьогодні Володимир Козловський пам'ятає своє перше знайомство з фотоапаратом.
Колись я заліз на антресоль, і там знайшов фотоапарат «Сміна два М», і там був такий важіль, такий, і він дуже гарно жужжав, якщо його. Я десять разів я їм пожужжав, і на одинадцятий він зламався. Це, можна сказати, був мій перший контакт з фотографією. Якщо хочете щось хороше зробити, треба це любити. Все, що у нас робиться хороше, все від душі і від любові. Якщо просто так, виходить субпродукт, полуфабрикат.
На виставці «Маленькі колекції» Володимир Козловський представив близько сорока збірних світлин. Оцінити їх можна протягом місяця у музеї-студії фотомистецтва.